Доброго дня, підписники, гості каналу та люди, які зайшли на канал. Сьогодні хочу вам показати до перегляду такий будинок, який знаходиться в місті Тетіїві, це Білоцерківський район, Київська область. Ось зараз заходимо у калітку і показуємо вам подвір'я. Зараз нам розкаже про нього трошки хазяйка будинку Любов Іванівна. Зараз ось такий будинок, і вкритий він шифером. Ось так виглядає. Є на подвір'ї дерева, абрикоски, горіхи. До речі, оцей горіх десь приносить прибутку, якщо цим займатися, 1,5-2 тисячі гривень може нападати горіхів і можна їх просто здати. Ну це так, для любителів, таке як хобі.
Це таке вже.
Але, коротше, зараз показую хату.
Хату основне, да. Хата продає.
Да, хата продається і це десь, зараз скажу, який приблизно рік застройки, 90-ті года.
90-й рік десь. Да.
Десь так приблизно. Що зараз заходимо всередину.
Да, ось хата хорошенька, так що хай йдуть, подивляться, багато не будемо розказувати, бо це подумають, що ми так уже.
Так, ось у нас є така невеличка вірандочка, коридорчик.
Вірандочка, коридорчик.
Плиточка вкрита така. Це вагонка.
Вагоночка, да, так.
І що ще? Це десь приблизно воно буде метрів тут 5. Десь, ну, навіть не 5, може 4.
От, і з цього коридора, бачиш,
Передбанничок такий. До ванни. Ось відкриваються двері і ванна. Так само тут плитка все зроблене. Десь квадратів може 8, 9, я не знаю, скільки це квадратів, але таке приміщення. Тут ванна, ось умивальничок висить. Це такий вигляд з вікна.
Але це ми потім зайдемо за будинок, та й можна буде з тієї сторони подивитися відеоогляд будинку. Так.
Ванна 7, 6,8.
7 квадратів, да? Скільки?
Да.
7?
Угу.
А, ну так як я і сказав, 7 квадратів.
А коридор 4.
Коридор це 4, да.
Да.
Ванна 7, коридор 4.
Ну, кухня тепер це в хату заходить.
Угу. Це зараз заходимо
Вже в кімнату.
в кімнату. Поли у нас в кімнаті які? Дерев'яні, під лінолеумом, так?
І під ліноль, да. І зверху ліноль.
Угу. Угу.
Значить, оця перша кімнатка, вона 7,2.
Ось це яка?
Ця столова, да.
Ось це столова.
Оце ця. Да. Оце я тут столова, у нас є столик тут 7,2.
Десь стеля 2,5 приблизно висота.
Да. От. Кухня 4,6, це якщо точно.
Ага.
От. Ну, із цієї кімнати усі три, окремо. Пожалуйста, всі три кімнати окремо.
Угу.
Кухня 4,6.
Зараз покажемо кухню. Угу. Тут ось плитка, вікно під вагонкою. Газ в хаті є.
Да, газ. Газа.
Котел цей такий. Це топиться котлом, да?
Да, газа Житомирський, да.
Зимою.
Житомирський.
Газовий котел. І ось такі стелі, вагоночка, плитка, шкафчики. Але є маленький, маленький мінус, що немає води в хаті, але є криничка і є насос, туди можна кинути. Тобто в ту криничку можна кинути насос, але гарна новина це те, що є куди зливати воду.
Ну да.
Тобто, да, слив є, тобто це тут робиться дуже просто.
Слів є, є слів.
Береться просто, підводиться вода шлангом в трубою і все. Слив є, і тут просто провести воду і все. І краник поставити. Оце маленький мінус, а так все, в принципі, майже готово. І кухня хороша, і ось ванна вже готова є. Якщо хтось захоче, може душову кабінку поставити для себе десь, наприклад, ось тут. Гарне місто таке для кабінки. Ось так от.
Та й 13 квадратів.
Ага. Це 13 так, квадратів, кімнатка.
13.
Угу.
Так само тут дерев'яний пол під линолеум.
Да, і зверху лінолеум, да.
Угу. Добре. Стіни тут такі от товщина стін десь більше 50 сантиметрів. Тобто така міцна хата, якщо натопити. Так, йдемо далі трошки. І тепер оця у нас
19,4 зал.
така спальня.
Під аркою все, що.
Майже 20 метрів.
Так. На ширину всієї хати.
Хто-хто?
Кажу, ця комната, що почти 20 квадратів, це на всю хату. Там спальня трошки забирає, тут
Угу.
столова, а це тут такий зал великий один.
Угу.
Економічно, тепло.
Да.
55 квадратів.
Це всього в будинку, да?
Будинку, так. Да. 55 квадратів. То
Ага.
економно, газу менше і всього ж менше.
Угу.
От. Бо ці великі хати попробую топити, а ще подорожає це ж комунальне. То, а це дуже економно, хороше. Я не просто
Угу. Угу.
економно, хорошо. От, і столярочка тут вже ж все ж є. Ну, таке, як людина прийде, то буде сама собі керувати.
Газ в хаті є, да?
Да, газ є, парове, чугунні ці ж батареї такі ж, ну, добротні. Ну.
Угу.
От. Так що і газ.
Вже можна заходити і жити.
Да, і жити, світло є, газ є, водичку, що, труби, що є, то зроблять.
Угу.
От. Тим більше ще й до цієї хати, та ще й магазинчик є. Так що тут така і бізнес, і житло.
Так.
І все на одному місці.
Да, тепер покажу вам ззаді хату. Побачимо, зараз обійдемо. Тією стороною обійду. Подивимося, що знаходиться. Така ось виноград є. Йдемо.
Це у нас яблуня.
Яблуня, ой, вона така осіння хороша яблуня. Червонобока така гарна, смачна.
Угу.
Дуже. Ой, і сливка, і вишенька, і там ще яблуня. От. І на грядочки є.
Оце така грядка, городик такий, скільки він приблизно?
У нас, ну скільки там, соток дві, я знаю.
Ага.
А всього участок 8 соток.
Всього участок 8, це з городом, да?
З усім, да, і з городом, і з хатою, там на участок 8 соток тобі з усім.
Ага. Угу. Ось це вже. А це ж можна другий поверх зробити буде, да? Якщо хто захоче.
Хто хоче, хай робить, да? Хто хоче, хай робить.
Ось це у ванну віконце, з якого ми тоді виглядали.
Ой, калинка, калинка. Дерево щось повсихало, кісточкове, не знаю. Чого? Щось у цьому році пошкодило.
Так, оце у нас льох.
Погріб, да.
Ось туди спускатися, потім туди заходити, це льох. Він же ж не тече, нормально все.
Ні, нормально, нормально, погріб хороший. Хороший такий.
Угу. Так, це у нас ідемо далі.
Ну, так що літня кухня, туалет, літня кухня.
Туалет.
Це алло, відкрила двері, треба прикрити.
Угу.
Давай я прикрию. Ну, тоді при сараї.
Угу.
При сараї примуровані.
Ось такий сарайчик, це типа як літня кухонька така
Ой, да, літня кухонька, де.
маленька.
Літня кухонька, так що.
Що можна трошки подивитися?
Гарбі, да.
Бардак великий.
Гарбі, де там всяке ж, ну що ж, нема куди, то я куди. Цей сарай.
Понятно.
О, це магазинчик, то це ми.
Так, да. Оце
На території.
на території є магазин, який можна щось туди діючий, щось завести, продавати.
Ну, да. Діючий, хороший, з документами, з усім. Так що,
Ага. Да, це дуже гарно. Оце така територія. Аж оттуда і ось тако аж по магазин, аж трохи ось далі, там де стовп цей. Так?
ну, да, електричний, да.
Приблизно. Ага. Так, зараз можемо зайти і показати, що там є. Який магазин. Ось зараз магазинчик, це такий. Заходите, якщо в магазинчик, він робить, працює. Ось таке приміщення, десь квадратних метрів, десь
20, десь 21 отакий квадрат.
20 квадратних метрів приміщення.
Ну, да, і туди-сюди.
А, плиточка, також висота 2,50 десь. Можна щось продавати цікаве.
Ну, все. Що хочеш. Сьогодні продукти, завтра може бути парфум, чуєш, так що. Чи хімія.
Ага.
Ой, Господи, це те. Ну, це так на цих пір, чуєш, а то колодязь.
Да. Ага. Продукти. Ось о. Це з цієї сторони вже вход.
Ну, да, ворота, все ж, бачите, це
Так. Угу.
закривається, відкривається.
Там собака, дивись. <laughs> Погарчить, він недовольний. Там поводочок трошки йому.
Там вона прив'язана, ні?
Ну, да, вона то прив'язана, але ж десь тако до тебе достане.
Достане?
Отако десь може не достати. Ні.
А там?
Ну йди, та там, по-моєму, там тільки проход і все, там унизу.
Ну да, це просто ж.
Ти внизу не знімає вже. Це таке буденна це.
Угу.
Ну, і все, це так тільки можна це ось відомість. Та і все.
Угу. В общем, ось таке подвір'я, такий будинок, магазинчик. Кому сподобалось, хто зацікавився, контакти, номер телефона буде в описі під відео. Номер телефона. І ще саме головне — це ціна. Скільки ви хочете за цей будинок разом із магазином?
25 тисяч. Це виходить, що 12 хата, що 12 чи 13 є магазин, чи навпаки.
Угу. 25 тисяч це, ага.
Да, обще, да. І землею приватизовано, і тут же ж і земля приватизована.
Приватизоване все.
Да. І магазинчик з документами, бо є таке, знаєте, нелегально ж працюють.
Ага.
О, це все з документами, і дозвіл є, і прийняття магазину є. І він зараз діє.
Угу.
Ви ж бачили, що він відкритий, значить діючий.
Угу.
Так що людина цю.
Да. Так що, якщо когось зацікавило, пишіть, дзвоніть.
Будь ласка, да.
Номер телефона в контактах. Власниця Любов Іванівна.
Да. Так що
Ось так от. Якщо номера немає, то вже проданий. Якщо є, то дзвоніть. Ще раз, це Київська область, Білоцерківський район, місто Тетіїв.
все, місто Тетіїв, да.
До центру недалеко. Тут зупинка рядом, школа рядом, усе недалеко.
Зупинка рядом. Да, ліс ось теж 100 метрів, тільки ліс ззаді будинку.
Угу. Маршрутки ходять дуже часто, зупинка рядом, так що з транспортом немає проблем, з транспортним.
Зупинка рядом. Ну, так. Зручний район. Ну, так що зв'язок є. Ну, так що все.
Дорога рядом, все рядом, маршрутки рядом і центр рядом.
Да. О, можна, да, можна й пішки пройти, все як хочеш.
Да.
Так що.
Так що дзвоніть, хто зацікавився. Ну, ось таке відео. А також підписуйтесь на цей канал, бо хочу цей розвинути канал. І поставте лайк, і підпишіться на канал, і напишіть гарний коментарій. А я щось в наступний раз зніму щось цікаве і виставлю в інтернет.
Все, будемо вдячні.
Все, до зустрічі.
Да.
Підписуйтесь на канал.
Да, до зустрічі.